Ми поговоримо про підживлення рослин, несприятливі погодні умови, пошкодження шкідниками, ураження хворобами. Тому нашим рослинам необхідні поживні елементи, щоб нормально рости, розвиватися та протидіяти загрозам. Добриво містить амінокислоти, мікроелементи та інші поживні речовини. На практиці вам покажемо різні способи застосування препарату. Найкраще вітання всім господарям, господиням, садівникам, городникам та всім причетним до вирощування рослин. У цьому відеоролику ми поговоримо про підживлення рослин в період їх росту та розвитку. Несприятливі погодні умови, пошкодження шкідниками, ураження хворобами, конкуренція з бур'янами – всі ці фактори негативно впливають на наш майбутній врожай. Тому нашим рослинам, як і будь-яким живим організмам, необхідні поживні елементи, щоб нормально рости, розвиватися та протидіяти загрозам. Для того, аби покращити їм життя, ми радимо застосовувати препарат Авангард Гроу Аміно. Це добриво-антистресант, що застосовується для позакореневого підживлення культур, для передпосівної обробки насіння та для передпосадкової обробки розсади чи саджанців. У своєму складі добриво містить амінокислоти, мікроелементи та інші поживні речовини. Обробивши рослини Авангард Гроу Аміно, ми простимулюємо їх ріст та підвищимо стійкість до стресових факторів, що особливо важливо у весняний період з його частими заморозками та мінливими погодніми умовами. Крім цього, добрива позитивно впливають на врожайність культур. А зараз ми на практиці вам покажемо різні способи застосування препарату. Для замочування насіння перед посадкою збовтуємо баночку з препаратом. Розчиняємо десять мілілітрів Авангард Гроу Аміно в п'ятисот-семисот мілілітрах води і перемішуємо. Далі замочуємо насіння культур у робочому розчині протягом трьох-чотирьох годин. Залишок розчину добрива розчиняємо в десяти літрах води і поливаємо ним висіяне насіння. Інструкція замочування кореневої системи розсади чи то саджанців майже така сама, як і для насіння. Необхідно лише збільшити норму води десять мілілітрів препарату на літр два води. Якщо культури вже висаджені на городі, то десять-п'ятнадцять мілілітрів Авангард Гроу Аміно розчиняємо в трьох-п'яти літрах води і ретельно перемішуємо. Готовим робочим розчином проводимо оприскування рослин за допомогою ранцевого оприскувача. Цього вистачить на одну сотку. Якщо плануєте оприскати садові декоративні культури, норму води необхідно збільшити до п'яти-десяти літрів на десять-п'ятнадцять мілілітрів препарату. За сезон ми рекомендуємо проводити до чотирьох позакореневих підживлень. Дуже зручно, що до робочого розчину можна додавати інші добрива торгової марки «Авангард» – овочеві, плодово-ягідні, виноград, квітотрави.
а також засоби захисту рослин від шкідників та хвороб. Це дає можливість вирішити кілька завдань одночасно, передусім захистити рослини від шкідливих організмів, підживити їх і при цьому зберегти час та сили. Сьогодні ми з вами розібралися, для чого, чим і як підживлювати рослини в період росту та розвитку. Хочете знати більше? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, аби першими знати, як захистити свій сад та город від шкідників та хвороб. Щасти!